Друзі, привіт! От дивіться, мікрохвильовку принесли на ремонт. По суті, для мене мікрохвильовки, які б вони не були марки, вони одні ті самі. Принцип роботи в них простий. Стоїть трансформатор високовольтний, який піднімає до 2-3 кВ, типу 2000-3000 вольт, ну там 2,5 тисячі вольта. Стоїть магнітрон. На отих два якраз де десь в районі 3 вольт, як я се не помиляю, це зажигатель. І один йде якраз іменно на корпус і тим одним дротом якраз де поступає сюди. І мікрохвильовка починає працювати від великої напруги. Там, коротше, принцип є свій, довго дуже розказувати. І принесли мені мікрохвильовку по причині, що вона робить отак. От дивіться, включаємо, наприклад, там включили. Ну, по суті, я вам скажу, от його режими, хто не знає, вони відповідають, знаєте за що? Вони відповідають, наприклад, ви включили низька, то магнітрон включився, виключився, включився, виключився. Включили, типу, в більшості для розморожування, воно там включився, чуть-чуть довше пробути, виключився. Включили на максималку, він включився і робить, поки, коротше, ви не виключиться. Отакий то принцип іменно отого рычажка. Навіть електрон то теж він включає, виключається навіть. Ну, просто саме надійніші мікрохвильовки — це коли іменно берете на отакі штуки. В більшості в практиці, коли я їх роблю, то найсаме надійніші на ті крутілки. Да, вони виходять, але вони дешевше в обслуговуванні і більш надійні. І проблема от в чому, зараз я вам покажу. Давайте включаємо. Чуєте, от зараз вам покажу, дивіться. Зараз включиться магнітрон, він виключився, він не запущений. Давай включимо максималку. О. Чуєте, як воно горить? А горить по тій причині, зараз підсвічу, горить по тій причині, що люди лень їм зняти от ту слюду і помити від жиру. А є люди дуже лень. Це є, по суті, слюда, буває пластмасова. Будь ласка, знімайте їх і чистьте, бо дивіться, от вся проблема, і горить через те магнітрон. Так як подивитися зараз на ту слюду, можливо, її можна відмити ацетоном. Я беру розчинник 646 або 647 розчинник і відмиваю. Бачите, от така штука. І того стараюся, я зараз відчищу, візьму балончиком і простим балончиком, простою білою фарбою і закрашу. Хто б мені нічого не говорив, що то не треба так фарбою. Я так роблю вже не один рік. Вже багато так років роблю і все нормально. Головне, щоб не було голого металу. Бачите, воно за того, що напливає жиру. Бачите, тут знизу жир, от зверху жир, і від отого жиру воно починає. Дивіться, я зараз заберу цю штуку.
І мікрохвильовка вже буде робити. Вона так можна теж нею користуватися. Але чому і вона іменно ця штука захисту стоїть? Для того, щоб жир не попадав іменно до самого магнітрона. Давайте, поїхали, включаємо. О, бачите? Треба відчистити іменно в цьому місці. Зараз відчищу. От, друзі, коротше, от зараз вам покажу. Вода, зубна щітка. Намакав. Трошки зубну щітку ще взяв іменно от такої штуки, щоб типу відмити, бо в мене мав би бути розчинник, а його десь нема. Закінчилися запаси. І починаю так нормально втиратися, щоб то все вимити, щоб повністю все повимивати. От так о, тут повимивати, щоб воно було чисте. І того гарно помию. Зараз так візьму камеру, щоб вам було краще видно. І то все треба добре вимити. От, бачите, в тому місці прогар. І тако гарно все повимиваю. Зараз все протру тряпкою. І все, і мікрохвильовка буде далі працювати. Бо як за тим не слідкувати, горить магнітрон. Магнітрони — це зле. І воно потім не хоче працювати. От зараз ми витримо. Ідемо, коротше, беремо балончик. Є такий балончик, є такий. Візьмемо, давайте такий. Ну, краще давайте з тих во, він якраз менше. Такий балончик. Білий, отой золотистий, а цей білий балончик. Беремо його, болтаємо. Головне, щоб була фарба, не треба ніякої професійної. Це є автотовара куплена фарба. Зараз от, беремо телефона в руку і так. Зараз вам покажу наглядно. Якось так. І все. От так. Заприскав цю дюрку, щоб воно туди попало, можна навіть взяти отак. Да, будь зараз критикували, писали всяку бред, але я вже не перший день тим займаюся. І так постійно роблю, щоб воно не ржавіло. І тут треба теж чистити часом, бо воно буває, набивається тут, в тому місці, де крутиться моторчик, потім починає сильно тормозити, горить і перестає працювати мікрохвильовка. От такий варіант. Зараз я вам покажу, що воно вже може працювати. Особо кришечки можна не ставити. Слюду ми використаємо навіть ту саму, я її, бачите, відмив слюду. Можна і буде, наприклад, як вона стояла отак, ми її розвернемо так. Або навіть можна розвернути до внутрішньої частини, вона підходить. Так як в мене є слюда, але можна поставити цю слюду. Так, включаємо.
Все, бачите, робить. Музика грає. От давайте тако зробимо. Відкриємо. Би бажано, щоб воно було підсохше, але можна зараз вам показати. Так, розвертаємо слюду. Включаємо сюди. Слюда іменно виконує функцію, щоб не попадало туди сміття. От. Розвернув цю сторону. Ставимо тарілку. Так, незручно одною рукою, але хочеться вам показати. Що в мікрохвильовці, по суті, особо нічого такого важкого нема. Яка б вона не була, я навіть вам скажу секрет, що магнітрони від якої-небудь фірми, бо я бачу деякі майстри, вроді би професіонали, але шукають магнітрон типу по тій назві. Я вам скажу, стільки я років займаюся тими мікрохвильовками, я на ті цифри не дивлюся взагалі, мені без різниці, я розібрав, дивлюся трансформатор, підходящий, корпус сідає, сідає, дивишся конденсатор, дивишся, що він був не пробитий, наприклад, там 0,9, чи то пікофарад, чи стільки ставлю там, наприклад, 1 мікрофарад, типу, можу ставити 1,2 мікрофарада, буде краще гріти, коли в когось слаба напруга. Це такий лайфхак, коли в когось слаба напруга, ставити сильніший конденсатор. Я не пам'ятаю, не буду пхати та руки, бо може долбанути. Зараз я вам покажу. Зараз відкриємо шуфлядку, і в шуфляді в мене тут є конденсатори. От. Витягуємо один з них, от, і дивимося так. Цей конденсатор виходить на 1, так, о, 1,1 мікрофарад. От, і ми ставимо сильніше, як у вас було 0,9, 0,8, ставите сильніший конденсатор і вам краще гріє мікрохвильовка. Трансформатори, по суті, вони одинакові, чи просто навіть підкріплення може не підходити, можна будь-який. Магнітрони, вони мусять бути іменно де вентилятор. Наприклад, як я беру, а він чуть інакшої фірми, але вентилятор з того боку дує або може бути розвернутий, я собі перевертаю. Главне, може навіть бути фішка з краєчку, головне, щоб вам був іменно воздух, де продуває, радіатори були з боку. Бо як буде з боку продавати, а ви там чи з боку, чи з краю ставите, та й буде працювати. Це я вам говорю те, що я вже не перший рік тим займаюся. От якраз дивіться, я вже по суті все всередині зібрав, покрашено, да, до завтра воно висохне, але запускаємо. Дивіться, включаємо. І магнітрон. Так.
Оце не має бути. От бачите, прогоряє. Треба викинути вже ту слюду. Коротше, друзі, вирішив повністю поміняти слюду. Бо ця слюда, коротше, щось мені почала далі палити, хоч я її перекинув, але вона далі почала горіти. Коротше, та слюда нічого не помінялось. Буває, що файно, якби мав розчинника, то би повністю вичистив, там жир є іменно в тих дирках. Якби його вичистити, то воно працює. Так як я пробував плином, воно не вимило жиру, жир він остався далі. Так що, бо я отако поставив, але воно далі горіло. Можливо, і вона ще буде працювати. Ну, я замінив, взяв, вирізав другий повністю. Бачите, воно там є трохи підгорене. Пробував вже включати, все робить. Зараз вам відкрию. Берете гарнесенько по центрі, тягнете на себе і оп, з того боку і з того боку. От так. Можна легенько взяти зубною щіткою, то все стерти. І псикнути раз фарбою. Взяти і ще раз там фарби по красоті. О! Так що критики тут не потрібно, щоб ви писали. Сам знаю, як роблю. Ця мікрохвильовка стоїть в барі, вона постійно калатає. Так що от так виглядає мікрохвильовка з бару. Бачите, все чисто, візуально виглядає, не є страшна. І ставимо назад слюду. Так, беремо. О, все. Ми поставили. Тарілочку теж треба буде поставити. Саме найхороші корпуса мікрохвильовки, самі хороші корпуса, це є з нержавійки. Бачите, тут вже корозія пішла. І тут корозія пішла, бо перелиється, щось закипить, ще щось. Так що, коли вибираєте мікрохвильовку, обирайте її з нержавійки. Закриваємо, включаємо. Істинний момент. Все, дзик, пішов. Коли так задзиготало, значить, все працює. Чекаємо, так, закриваємо. Беремо воду, ставимо. І я знаю, що вона має плюс-мінус споживати. У мене якраз тут амперметр був, але він згорів. Вона має показувати в районі 1000 Вт, 1100, в районі 4,5 ампера.
І чекаємо, чекаємо, чекаємо. Напруга у мене навіть не знаю. Зараз подивимося, скільки у мене на інверторі. Напруга, інверторі напруга виходить у нас 213 вольт. 1,2 кВт споживає. 900 Вт бере сама мікрохвильовка, 200 Вт хата бере світла. Так що вони не беруть 2,5 кВт, бере 900 Вт. Мікрохвильовки. Відкриваємо, витягуємо. Пара пішла, вода гаряча. Мікрохвильовка зроблена, закривається і все. Отакий успішний ремонт мікрохвильовки за пару хвилин. Так що, друзі, хто хоче відремонтувати самостійно мікрохвильовку, можете до мене звертатися, я підкажу, мені не жалко, можу допомогти, розказати, як що подивитися, де що провірити. Я думаю, ще може кожен сам собі це зробити. Так що підписуйтесь на мій канал. Дякую, як ви додивилися до того місця. Звертайтесь, допоможу. Всім пока, до нової зустрічі.